Це могло закінчитись страшно. У болоті лежав мішок, що ледве рухався. Коли чоловік підійшов ближче, почув тихе скиглення. Він розв'язав мішок і не повірив очам. Всередині були собака і маленьке кошеня. Зв'язані лапки, перелякані очі і ледь чутне дихання. Без вагань він витягнув їх із болота і обережно загорнув в куртку і поніс додому до тепла, безпеки й турботи. Вдома він вимив їх, нагодував і дав спочити. Поступово страх у їхніх очах змінився довірою.
I'm not the only traveler
А потім він зрозумів: відпустити їх уже просто не зможе. Тепер собака, кошеня живуть в його домі. Разом, поруч з людиною, яка подарувала їм друге життя.
who is not prepared instead.
Бо справжня доброта – це не слова, це вчинки.
I've been searching for a trail to follow again. Take me back to the night we met.